Статутний капітал – це майно чи кошти товариства з обмеженою відповідальністю, внесені на баланс чи розрахунковий рахунок. Розподіляється статутний капітал товариства з обмеженою відповідальністю між засновниками. Розмір часток визначається статутними документами. Максимальна кількість учасників ТОВ може бути не більше ста осіб. Перед кредиторами учасники відповідають розміром своїх вкладень. Учасники, які внесли свої частки не в повному розміру, несуть солідарну відповідальність у межах вартості внесеної частки. Відповідно до статті п'ятдесят два Закону України про господарські товариства, статутний капітал товариства з обмеженою відповідальністю підлягає внести її засновникам після першого року з дати реєстрації ТОВ. Згідно того ж закону, якщо учасники не внесли статутний капітал або внесли його частково, ТОВ має право провести збори засновників та ухвалити одне з рішень про виключення засновників, які не внесли статутний капітал, або про зменшення розміру статутного капіталу товариства з обмеженою відповідальністю, або про ліквідацію товариства з обмеженою відповідальністю. Зменшення розміру статутного капіталу допускається лише після повідомлення про це у порядку, встановленим статутом товариства з обмеженою відповідальністю всіх кредиторів. У зв'язку з цим кредитори мають право вимагати дострокове припинення або виконання зобов'язань та компенсацію матеріальних збитків. Процедура збільшення розміру статутного капіталу товариства з обмеженою відповідальністю проводиться після повного внесення його учасниками вкладів у повному обсязі. Відмітимо, що засновники, учасники ТОВ надано право подавати чи передавати свою частку у статутному капіталі іншим засновникам або засновнику. Також допускається передача частки у статутному капіталі третім особам, якщо це обмежено статутом підприємства. Щоб реєстрацію змін до статуту ТОВ у зв'язку зі зміною розміру статутного капіталу була правочинною, на загальних зборах засновників повинна бути більшість голосів не менше п'ятдесяти одного відсотка, якщо більша кількість не передбачена статутом. Протокол зборів засновників нотаріально засвідчується статутом ТОВ. Збільшення статутного капіталу ТОВ може бути потрібним, коли засновники хочуть внести кошти в розвиток компанії, відкриття нового напрямку в бізнесі, або необхідно, щоб на підприємстві було виробниче обладнання. Існує наступна послідовність дій для зміни розміру статутного капіталу. По-перше, це наявність п'ятдесяти одного відсотка голосів для ухвалення рішення. По-друге, це підготовка протоколу зборів засновників ТОВ. Третє. Заповнення реєстраційної картки форми два про внесення змін до статутних документів. Четверте. Підготовка довіреності для подачі державному реєстратору документів. П'яте. Подання документів державному реєстратору для розгляду та внесення змін.
Шосте. Отримання документів у держреєстратора з позначкою про зміну. Юридична компанія Factoria Group пропонує вам скористатись нашими послугами по проведенню реєстрації змін розміру статутного капіталу. Наші досвідчені юристи якісно та у стислі терміни підготують весь пакет документів та у стислі терміни проведуть реєстраційні дії. На додаток до послуги ви отримаєте від компанії Factoria Group гарантія якості в наданні послуг про проведення реєстрації змін статутного капіталу завдяки багаторічному та успішному досвіду, а саме більше десяти років успішного досвіду в юриспруденції та бухгалтерії. Звернувшись до нас, ви будете впевнені, що ми доведемо справу до кінця і ви отримаєте індивідуальний підхід до вирішення вашого питання. Для замовлення послуг по проведенні реєстрації змін розміру статутного капіталу в ТОВ або приватного підприємства телефонуйте за телефоном, вказаним на екрані прямо зараз, або напишіть нам на емейл, який вказаний в дописі до цього відео. Ми заощаджуємо ваш час та гроші, а ви працюєте та заробляєте тут і зараз, замість того, щоб вникати та готувати документи.